Слава нації! Нація — це територія, люди, які живуть на цій території, незалежно від кольору шкіри та віросповідання, і влада, що відстоює інтереси цих людей. Так от, з цією владою в нас ще досі дуже велика проблема. Тому що наша влада відстоює свої інтереси та інтереси ворога. Вчора я записав відео про це, можете подивитись посилання в описі під цим стрімом, відео, де я це все пояснюю. І я дуже вдячний за підтримку тим людям, які написали позитивні коменти під вчорашнім відео. І я знаю, що багатьох із вас, хто мене підтримує, залякують. За позитивні коменти, за будь-що. Можливо, даже вони знають, що ви лайкаєте моє відео, можливо, не знають. Ну, знайте, хто це робить.
Ось саме ця людина і його підлеглі займаються залякуванням вас всіх, хто мене підтримує, і не тільки. Взагалі, патріотів і всіх, хто виступає проти влади п'ятої колони. Вони мають і роблять це за наші гроші. Вони мають півмільярда доларів бюджету на рік і залякують нас. За наші ж гроші, да? Так смішно звучить. Тому що вони хочуть триматись при владі, тому що вони вже 30 років нічого не роблять, тільки їздять на полювання, ходять в баньку і здирають гроші з бізнесу, і залякують нас, слідкують за нами, підслухають наші телефонні розмови, сидять в наших телефонах, в наших комп'ютерах. Тому я закликаю вас не боятися. Тому що якби американці 250 років тому боялися короля чи англійську армію, то вони б ніколи не вибороли незалежність і не були однією з самих сильніших націй світу зараз. Вони залякували й мене. Вони їздили за мною по місту, ходили, слідкували, стукали вночі мені в вікна, ці падлюки КГБшники з СБУ. Ну нічого не вдалося, тому що їхня головна мета, щоб ви боялися. Вони знають, які ви відео полюбляєте дивитись в інтернеті. Вони знають про вас все, тому що, ну, вони 100 років КГБ тільки цим і займалося, що слідкувало за всіми нами. Вони знають все про вашу сім'ю. Все. Тому вони можуть говорити, що там погрожувати вашій сім'ї, погрожувати, що вони там щось про вас розкажуть, що всі щось дізнаються, може якісь фотографії ваші. Але знаєте що? Основний метод проти залякування – це в себе в соцмережах чи десь в себе в соцмережі написати пост. От мене залякують, отаке от пишуть, отакі от аккаунти. Щоб всі знали, хто ці СБУшні аккаунти. Можливо, це СБУшні, можливо, це десь там Сколково, чи де вони там сидять на Лубянці. Це їхня інтернет-досліджень компанія Україні ворога. Всі вони одне КГБшне кодло. Тому не бійтесь. Не бійтесь, розголос – це одне із дієвих рішень проти цього страху. Головне не піддаватись страху. От я вдався до розголосу, і вони мені нічого не зробили. Бо я не боявся. І не боюсь.
Отож, я вирішив, знаєте, дуже багато якби в інфопросторі брехні у нас. В новинах, влада п'ятої колони. В основному вся інформація, от я читаю Твіттер, там заходжу на агрегатори новин. В основному вся інформація йде від влади. Той у владі написав в Телеграм, той там написав на своєму сайті, той в новинах. Вся інформація від влади. А влада що? Влада бреше. Ні одного правдивого слова. Пам'ятаєте шашлики? Пам'ятаєте, як Залужний нам розказував? Сидіть вдома, ніхто не нападе. Так вони раніше брехали і продовжують нам брехати. Тому я вирішив, що я буду аналізувати ці новини і пояснювати їх, і намагатися шукати правду в цьому всьому інфопросторі, який засмічений владою, яка засмічує наші голови, яка залазить в наші голови за допомогою цих технологій керування масами. Так от, деякі теми я вибрав і хотів би їх розкрити. Останнім часом несеться така тема на рахунок Довженко-центру. То його хочуть закрити, то його там поставили якусь керівницю, яка там гіпнотизер, типу подруга Арестовича, чи Чумака, чи Кашпіровського. Тобто, а для чого це все? Для чого це робить влада? Для того, щоб відволікти нас від того, що в нас при владі п'ята колона ворога. Щоб відволікти, щоб ми не думали про це. Тому ні, я не кажу, що хай закривають Довженко-центр. Я кажу, що це не важливо. Важливі люди, от яка різниця зараз на окупованих територіях, десь в Маріуполі чи в Мелітополі, українському громадянину закриють чи не закриють Довженко-центр? Ви мені скажіть. Чи цікаво йому читати, чи їй такі новини? Та хай хоч це врятує хоч одну людину, хай його і закриють. Це не важливо. В Ютубі є вже всі фільми, які треба. Я не за те кажу, що його закриють, тому що просто вони нас відволікають. Я не знаю, якщо працівники там в цьому Довженко-центрі... Перше, мені не подобається назва, тому що Довженко був колаборантом, співпрацював з радянською владою. І це так. Але архів повинен бути. Архів повинен залишитись, але ми не повинні звертати на це великої уваги.
Так от, ідемо далі. Ну, просто вони відволікають нас від важливих проблем. Від того, що у нас при владі п'ята колона ворога. І вони кидають, що попало нам. Щоб ми розносили це по своїх медіа, там переживали, ой, там же ж плівка лежить, якихось там. Я не знаю, всі фільми, які там я дивився українські, «Пропала грамота», чи «Тіні забутих предків», вони є в Ютубі. Можливо, там є якісь дійсно, які потрібні в цьому, ну, в архіві відео. Але не варто звертати зараз на це увагу. Зараз є питання існування націй і життя людей. І на окупованих територіях, і на тих територіях вільних, куди можуть прилетіти ракети. А ця влада нічого не робить для ППО, щоб виробляти його. Розумієте, в нас, на наших заводах. Вона тільки клянчить його в західних країнах. Вони ж не можуть нам закрити все небо. Можливо, фізично, а можливо, і не фізично. Ми маємо самі виробляти ППО на наших заводах. У нас є НВК «Іскра», є КБ «Луч», де якраз такі системи виробляються. Щось влада про це не розказує, а вона пихає нам то Довженко-центр, то змінює в Нафтогазі керівництво. Як це захистить наших громадян, коли прилетить ракета чи безпілотник на голову? Отак вони відволікають. Далі. Про Довженко-центр поговорили. Російський хакер зламав сторінку Валерія Залужного. Що я можу сказати? Вчора я тільки розказував, що Залужний такий самий зрадник, як і Зеленський, а тут уже російський хакер ламає його сторінку. Типа, ні, він не зрадник, дивіться, російський хакер зламав його сторінку в Інстаграм. Ну да, як же, точно. Це якраз доводить, що Залужний не КГБшний зрадник, а такий генерал правдивий, захищає своїх громадян, ні разу не збрехав, побудував фортифікації, попередив війну, збудував ППО, він не зрадник, точно. Тому що російський хакер зламав його Інстаграм. Ну добре, йдемо далі. От пан Жданов каже, що тригером може стати будь-що в Росії. Чи варто там очікувати бунтів? Він каже, що тригером може стати будь-що.
По-перше, я не погоджусь, не варто в Росії очікувати ніяких бунтів. Ну, ви за останні там 200 років чи 300 спостерігали, щоб якісь бунти, ну, крім цієї жовтневої революції, якісь бунти там проходили і зміна влади. Ну, а що жовтнева революція була успішною, можливо, через ослаблення країни після Першої світової війни і ослаблення влади царя. Ну, я не думаю, що там якісь можливі бунти. Не погоджуюся з паном Ждановим на рахунок цього. Не варто чекати зміни влади в Росії і не варто нам на це надіятись. Нам треба надіятись тільки на свої сили. По-перше, а по-друге, мені дуже цікаво, от звідки цей пан Жданов все знає? Сидить там і... Ну так, чи варто там, він знає все про наступ на Харків, там, ой, про Херсон він вам все розкаже. Він сидить і кожен день стрімить і розказує все, що вам потрібно знати. Але він розказує те, що ви хочете почути, і те, що влада хоче, щоб ви почули. Тому я закликаю вас не вірити цьому пану, і я підозрюю, що він такий самий КГБшник, як і Арестович. Щось в ньому таке є. Ну, якби поки що мало аргументів. Я, можливо, займусь цим питанням пізніше. Йдемо далі. Ось українська IT-армія, каже Федоров, отримала доступ до документів Центробанку РФ. Оце так перемога, пане Федоров. І що? А чого ж ви не отримали доступ до документів КГБ і з списком агентури в Україні, а? Можливо, цим треба займатися було? Ну, що вам це дало, що IT-армія отримала доступ до документів Центробанку? Що ви вкрали в них мільярд доларів? Займіться чимось конкретним, а не врученням нагород компаніям, хто зна за що. Або там зламайте якийсь російський супутник, наприклад. Чи зламайте і документи якоїсь військової частини по стратегічному наступу, чи якусь там коди ядерних боєголовок вкрадіть у них. Що ж ви так, от Центробанк зламали і що? Ну, толку. От я, якби, можливо, жартую, ну, якщо ви бачили вчорашнє відео, ви розумієте, що я всіх представників цієї влади вважаю п'ятою колоною Кремля, брехунами, зрадниками і нездарами, які будуть сидіти в тюрмі. Так от, ідемо далі.
От 1+1 пише, що в Твіттері. ТСН. Експерт пояснив, чому падає авторитет керівника Московії і що на це впливає. Буде важко, він каже, що буде важко розповідати про якісь перемоги от керівнику Московії. Це у нас Сергій Рахманін. Буде важко йому. От що мені, знаєте, не подобається ця лапша, коли вішають там хтось там десь розказує, ой, поразка Росії в війні, там все в них розвалюється, там капець, нас вже чуть Крим не забираємо, там. Ну, яка поразка? Дивіться, вони спочатку забрали Крим, тоді забрали Донбас, зараз вони забрали сухопутний коридор в Крим, Маріуполь і Херсон забрали. Яка поразка? Яка поразка? Де мені покажіть, якщо вони збільшили свою територію, а ми зменшили. Яка в них поразка була? А, вони ж хотіли Київ за 3 дня взяти. І така поразка. Ну, знаєте, якщо держава починає війну і в якийсь період збільшує свою територію, то я не вважаю це поразкою. Нема в них ніякої поразки. Вони здобули сухопутний коридор в Крим, воду в Крим, захопили там стратегічну атомну електростанцію нашу. Де тут поразка? Перестаньте це годувати людей, що там десь там в них якась поразка. Це поразка зараз в нас, бо наші люди там на окупованих територіях. Пане Рахманін і всі інші, які там розказують, що керівнику держави ворога буде скрутно. Я щось не бачу йому скрутно. Приєднав всі пару регіонів і шантажує ще й нас. Ух, йому і скрутно. Перестаньте людям вішати цю лапшу на вуха. Так от, Українська правда пише, що екс-керівництво Укрпатенту викрало 250 мільйонів нібито для закупівлі бронежилетів. Так що саме цікаво, знаєте, там керівник десь утік їхній. Але цікаво мені те, що екс-директору та головному бухгалтеру підприємства, ВО державного секретаря міністерства та директору благодійної організації повідомлено про підозри. Їх навіть під варту не взяли. Повідомили про підозри, розумієте? Якби там якийсь, <clears throat> так сказати, людина в магазині вкрала кіло цукру, то б уже сидів би в СІЗО. А тут ж вкрали 250 мільйонів гривень і їм повідомили про підозру. Які гуманні в нас... Хто там? Це НАБУ? ДБР. Який гуманний ДБР? Чим більше всяких ДБР, НАБУ, там, тим ефективніше, правда? Тільки ні. Так, ідемо далі. Захід перестав закривати очі на корупцію в українській владі під час війни. Каже нам, тут пише статтю один пан, пан Юрій Бутусов, що у нас страшенна корупція. Крадуть там Дніпропетровській облдержадміністрації, там що-то запідозрили, що це примазано все до зрадника Зеленського, крадуть. А пане Бутусов, а нічого, що у нас агенти КГБ при владі? То, що вони крадуть, то крадуть. Може, давайте на цьому будемо наголошувати? Чи а може й виявиться, що там ще дехто агент КГБ, да, то за це ми не будемо говорити. Може, давайте вже почнемо говорити те, що є? Агенти ворога. Да, хтось мені може сказати там, що я видумую. Ну, подивіться відео попереднє моє, яке називається «Зрадник зе і п'ята колона Кремля». І якщо ви хочете чимось заперечити фактично, а не писати «О, ти все придумав», там, по факту, давайте, якщо сперечатись, то по фактах. Так, далі. От пан Залужний, наш залізний генерал такий, що, я пам'ятаю, він писав, що 24 на 7 робимо все, щоб звільнити, допомогти Маріуполю. Що він зробив? Мені цікаво, що він зробив? Що він зробив, щоб не було таких страшних наслідків для мирного населення? Оцього вторгнення. Сталевий генерал. Каже, що Росія вже втратила більше літаків, ніж за всю війну в Афганістані. От це перемога, да, пане Залужний. Якщо нема реальних перемог, то давайте будемо... А хто знає, скільки тих літаків збили? От пан Залужний нам розказував, сидіть вдома, все буде хорошо. Набрехав. Тепер він каже, що збили вдвічі більше літаків. Хто ті літаки бачив, хто їх рахував? Ну, може і збили. Може і збили, але що це дасть? Що це дає? Але ж треба щось сказати, треба ж... Ух ти що? Піднять бойовий дух. Хорошо, дякую. Підняли.
От Жданов знову таки розказує нам, що будуть активні бойові дії. Він просто все знає, розумієте? В нього, мабуть, кабінет в адміністрації на Банковій, в адміністрації президента, десь біля Арестовича. Йому там все докладують, чи може там хтось методички йому сидить, пише. Може десь там на Володимирській йому пишуть методички, а може прямо на Лубянці. І він звідти тільки читає. Стільки, в нього, мабуть, немає просто часу. Він стільки інформації видає, цей Жданов, що коли він це все аналізує, походу йому тільки пишуть, і він тільки сидить і читає. Ну, погодьтеся, він стільки видає інформації в день, що там цілий аналітичний центр, мабуть, працює на його пропаганду. Тому я закликаю не вірити жодному слову ні влади, ні Жданова, ні Арестовича, бо вони брешуть. 24 канал пише: справа Крота у Харківському управлінні СБУ. Скільки йому світить за зраду? Що цікаво? Що цікаво? Вони ж не кажуть імена, не показують фотографії, бо там у нас якийсь закон є, хтось колись придумав, що не можна розсекречувати дані. Заблюрено там якесь лице когось типа зловили. Може і зловила, може і не зловила. Ну щось, коли я дивлюсь там американські новини чи якийсь там підозрюваний, може його ще навіть не зловили, але фотку показують або там затримали, і зразу фотка з поліції, де він з цією табличкою там стоїть, да? А в нас не можна, понімаєш? Розумієш, не можна показати, бо права людини ж. Чи що там? Тому я не вірю в ці всі затримання зрадників когось там з СБУ. Ви покажіть, кого ви затримали. Хай він так розкаже перед людьми, що він робив, якщо ви затримали його. Або покажіть хоч, кого ви затримали. Вони тільки пишуть новини, затримали того, то там розкрились 300 зрад проти держави, блін. Затримали високопосадових, там кого ви затримали? Ви можете тільки людей залякувати, які мені лайки ставлять. І будете за це сидіти в тюрмі. Пане Малюк. І ваші підлеглі. Так. Що ще тут? В принципі, напевно, все, що я хотів сьогодні розказати.
Так от, я закликаю всіх журналістів, всіх тих, хто має голос медіа, не боятись і не звертати увагу на там якісь неважливі справи. Зараз саме важливіше це, от спитайте у влади, журналісти, чого вони не виробляють, якщо у вас є така можливість, чи хтось, хай вони дадуть відповідь, чого вони не виробляють в Україні ППО чи боєприпаси артилерійські, які зараз дуже нам потрібні. От спитайте в них, якщо у вас є така можливість, чи хай влада розкаже. От, ну, я в вчорашньому відео то розказав. Тому давайте, люди, давайте будемо якби звертати увагу на головне, а не вестися на ці їхні там, кого там поставлять в Нафтогазі, чи ще щось там, знімають міністра, чи не знімають. У нас зараз питання виживання нації. А ми ведемося на їхні відволікання. Тому я вас закликаю не боятися цих падлюк з СБУ. Якщо вони там щось вас пишуть, залякують, пишіть ваші соцмережі, що такі от мене залякують, а такі от аккаунти падлюки СБУшні. І не бійтеся нічого. Тому що розголос, він допомагає. Так от, дякую вам за лайки, підписки під вчорашнім відео. Я постараюсь на наступний раз краще готуватись, робити все якісніше і якісніше відео. Підписуйтесь на мій Патреон, на мій Твіттер, там теж я буває пишу деякі ідеї. Також, ну, в Фейсбуці рідше, там, коли якийсь, може, текст захочу написати, то я є теж в Фейсбуці. Дякую вам. Слава нації!